Дітки, добрий день! А чи замислювалися ви, що символізує сніговик? От уявіть собі, що наші улюблені милі сніговички раніше їх зображали великими сніговими монстрами. І не дарма, адже зими колись були затяжними і набагато холоднішими, ніж зараз. Сніговиків ліпили з давніх давен та поважали їх так, як і володаря зими Мороза, і просили їх зменшити люті морози. У давнину вірили, що хурделицею, снігопадом керують духи, тому і ліпили сніговиків на подвір'ї. Християнська легенда розповідає, діти, що сніговики – це янголи, адже сніг – це дар з неба. Ці зимові герої передають небесам прохання людей. Сніговиків розкішно прикрашали і вбирали їх у гірлянди, закутували у шарфи та давали в руки великі пухнасті мітла. Ніс із морквинки йому ставили для того, щоб задобрити духів і щоб був багатий урожай. А перевернуте відро на голові символізувало достаток у сім'ї. А в наш час сніговички стали добрими героями новорічних казок. І їх дуже-дуже за це полюбляють діти. Сьогодні ми з вами зліпимо гарненького, веселенького сніговичка. Дітки, почнемо робити сніговика. Спочатку зробимо велику-велику кулю. У нас сніговичок буде, вони ж різні бувають. Із трьох куль, із двох. А мені схотілося зробити з двох. Тому я зробила одну велику. Ось вона. А другу поменше. Так, схожий? Ні. Давайте далі робити його. А зараз ми йому зробимо ні не очі, ні не ніс, шарфик. Так, із оцих двох великих довгих жгутиків, бачите, які довгі? Ну, я схотіла довгий шарфик, ви можете і коротший зробити. Ми їх візьмемо і будемо скручувати між собою. Дітки, жгутик я скрутила, а тепер дивіться, ми його підріжемо, щоб він був рівненький. А кінчики ось так трошки приплюснемо, придавимо. Це буде на шарфику така бахрома. І розріжемо.
Тепер схоже на шарфик? Скрутили його тепер на нижній ком. Ось так приліпили і голову. І такий гарненький шарфик у нас вийшов. Якийсь диво сніговичок. Так під Новий рік же ж дива різні відбуваються. Можливо, і у нас тут відбудеться якесь диво. Так, ну що тепер? Тепер давайте зробимо ось такі ручки. Не із гілочок. У нас же ж диво сніговичок. І я йому хочу зробити ручки. А ще, мабуть, можна йому рукавички вдягнути. Зараз зроблю. У шарфику, в рукавичках, але ще не дивиться. Давайте йому зробимо оченята. Оченята зробили, а тепер будемо робити, ну, ротик, ротик. Діти, а ротик ми будемо робити оченята з маленьких вуглинок, а ротик ще з менших. Уявляєте, які малесенькі треба зробити кульки і викласти з них ротик, який посміхається. Так, а тепер зробимо морквинку. Морквинку ліпити дуже легко, ми вміємо, бо вона має форму якої фігури геометричної? Конус, правильно, дітки. Зліпимо морквинку і вдягнемо сніговичкові, щоб був хороший врожай в цьому році. Носик зробили, вже схожий на сніговичка, але відро я не хочу йому щось вдягати на голову. Я його зроблю таким дуже сучасним, таким молодіжним сніговичком і вдягну йому навушники. Так, і ось так. Ну, а тепер я їх прикрашу. Сніговичок вийшов такий казковий, веселий, молодіжний, сучасний. Я йому ще й чубчик зробила, діти, подивіться. Ну, гарний, дуже гарний. А тепер подивіться, якщо він казковий, якщо Новий рік – це казка, це диво, то в нас трапляються теж дива. І до нас завітала казка. І я хочу, діти, щоб цей казковий сніговичок виконав всі ваші бажання, всі ваші мрії. Діти, а може, і вам захочеться зробити такого казкового сніговичка-чарівника? Я буду чекати. До побачення!